Я сьогодні хочу з вами якби пороздумувати над молитвами. Ми дуже часто молимося і ніколи собі не задаємо саме значення самої молитви. Молитва, в першу чергу, це є розмова з Богом і вислів свого відношення до Нього. Ми часто сприймаємо молитву, знаєте, <clears throat> коли стоїть людина під церкву, знаєте, та й просить: ой, дайте мені щось там, бо в мене нема що їсти, дитина слаба, дайте мені, поможіть мені, бо до церкви йдуть люди милосердні, та й може щось вам випрошу. Молитва – це не текст прохача. Молитва – це текст достойної прослави. Ми у своїх молитвах маємо адресувати Богові своє величання. Ми не повинні опускатися до рівня прохачів. Бо дуже часто: Боже, так Тебе прошу, дай мені доброго чоловіка. Боже, дай мені спокій в моїй родині, бо птах на хату не сідає, так мені тяжко, так нам тяжко, діти мене не слухають, чоловік п'є, і, Боже, дай мені спокою до моєї хати. Вроді й добре каже. Ми повинні розуміти, що всі наші проблеми, які ми маємо в життю, це є наслідок наших невдач. Всі наші проблеми – це є наслідок наших неправильних рішень. Всі наші проблеми – це є наслідок наших помилок. І коли Господь Бог каже тобі: я готовий їх виправити, чи готовий ти прийняти мою поміч? Так, Господи, так. Я хочу, аби ти мені це виправив, аби чоловік перестав пити горілку, аби діти мої пішли до школи і так дуже хотіли вчитися. Так ви думаєте? Ні. Бог може наповнити твоє серце любов'ю, щоб там, де ти є присутній, щоб коло тебе хотілося бути правильним, щоб від тебе походило джерело перемін. Якщо ти вчитель, то щоб коло тебе діти хотіли вчитися, щоб діти хотіли йти до школи, бо в неї дуже гарний вчитель.
Якщо ти музикант, в тебе має бути багато друзів-музикантів, які би хотіли просто з тобою поспілкуватися, бо ти добрий. Ти поділишся, ти розкажеш, як правильно грати, ти підкажеш, на що звернути увагу. Ти будеш ділитися всім, чого сам здобув своїм досвідом, і навколо тебе буде багато людей. Коли ти добрий священик, люди біжуть до тебе, хочуть з тобою поспілкуватися, посидіти з тобою, поговорити, спитати поради. І Господь Бог дає нам ту можливість. Коли ми молимося, Бог нам зсилає можливість змінитися, стати кращими. Бог же не буде робити нам, знаєте, як у тій казці, по щучьему велению, по моему хотению, езжайте сани в лес сами, та? Чи скатерть самобранка. Але знаєте, як не дивно, ці всі казки є російського фольклору, що говорить про те, знаєте, чим казки наповнені, тим народ в основному і живе. Ємеля сидів, сидів на печі і разом з печем поїхав до царя рішати питання. І тут воно таке дурне сиділо на печі, йому раз пів царства, ще й царівну в придачу. Мечта, мечта росіянина, но не наша. Та навіть взяти богатиря, знаєте, богатиря, який, як там в казці писало, скільки років він там лежав, нічого не робив, і тут зібрався, а пойду-ка я повоюю. Знаєш, лежав собі там, та й лежав. <clears throat> Як можете собі представити воїна, який 10 років не воював, в строю не стояв, не займався фізкультурою, і йому кажуть, все, давай перейди воювати. Ну, який з нього воїн? І ці казки показують, що ось чим дихає народ. Українська народна казка. Хлопчик помагає. Через поле, через гай ходи, хлопчик помагає. Він іде і помагає людям. Там пішов, тому щось поміг, тому щось звільнив, тому щось підніс. І це постійно у наших українських казочках. І це є наша фольклорна молитва. Ми викладаємо, бо народ, як скаже, як зав'яже. Ми викладаємо у канву своєї духовної спадщини, закладаємо надбання нашого народу.
І ми на цьому вчимося. Діти наші починають сприймати складні речі у простих формах, казочках, байочках. Так і Господь Бог до нас прийшов і до нас говорив притчами, такими казками, байками, так можна сказати, щоб в нас сформувати нас і розположити себе до Бога, щоб ми розуміли і себе направили в сторону Божу, показати свою приналежність до Божого народу. Розкажи, які ти знаєш казки, і я тобі скажу, хто ти, як ти сформований. І коли ми ділимося або цитуємо притчі, які розказував Христос, я розумію, що це людина близька до Бога, і вона йде дорогою до Бога. А тепер молитва. Знаєте, як дитина приходить: мамо, я тебе прошу, дай мені, бач, я так добре вчився, я хочу то. Мамо, я хочу це. І звертання до батька, до матері, це є теж та дитяча маленька молитва. Молю тебе, прошу тебе. І коли дитина мами щось просить, мама відчуває відчуття важності, що вона мама все-таки. І коли до батька дитина звертається, щоб її захистити, дитина відчуває захист, а батько відчуває важність. Коли ми молимося до Бога, ми Бога прославляємо в першу чергу, а в другу чергу ми міняємо себе. Бо коли я спілкуюся з Богом, я наповняю себе Божою присутністю. Коли я спілкуюся зі своїми колегами, десь там у скверику позбиралися, і ще й не контролюю свою бесіду, бо я ж мушу показати, що я свобідний, що я такий сучасний, і я такими словами розкидаюся, розумієте? І відповідно, ці хлопці так само і відповідають. І ти, здобувши якийсь певний рівень, приходиш і його серед цю погану компанію розгублюєш, розтрачуєш, розчиняєш, міняєш концентрацію, він стає вже, твоє ото формування таке розріджується, так? І як його повернути? Молитвою до Бога.
Не до мами вже, не до тата, а до Бога, бо ми себе повинні рахувати дорослими. Відколи людина починає себе рахувати дорослою, скажімо так, відколи дитина починає себе відчувати дорослою, відтоді, коли вона розуміє, що є смерть, що треба вмирати. І от коли дитина перший раз у своєму світі зрозуміла, що є смерть і треба вмирати, можна рахувати, що вона вже доросла. Значить, основний процес формування особистості закінчився. Далі можна тільки підправляти. Ну, основу, скелет уже не зміниш. Так, його можна поламати, щоб він якось по-інакшому розвивався. Але це вже буде каліцтво. Як працює Господь Бог? Він же нас сотворив. І Він, коли ми приходимо до Бога, Він нас міняє із середини. Не ламає, а вирівнює по-Божому. І якщо ми запізнилися у формуванні, то ми можемо його виправити і догонити в молитвах, наповнити себе Божою присутністю, Божою мудрістю, Божим милосердям, Божою любов'ю, утверджуючи себе в вірі і ніколи не покидаючи надії. І тоді не треба буде ламати, і тоді не буде каліка. Але і не треба заставляти. Насильно прийти до Бога. Нікому не вдалося когось привести насильно і не вдасться. Бо Бог насильників не приймає. І тих, що на силу приведені, також. Така сама подібна історія і із злою силою, злим духом. Він не може нас на силу забрати. Ми мусимо дати добро.
Це і є наша молитва. Господи, зміни нас. Господи, своїм всемогутньою рукою торкнися кожної душі людської, щоб вона змінилася. Бо ми, Господи, куди би не ходили, ми від Тебе вийшли і до Тебе ми й прийдемо. Тому молитва – це є той короткий шлях, який дає мені можливість прийти до Бога. Молитва – це є та можливість мене змінити, не ламати мене, а змінити легко і м'яко, безболізно. Молитва – це є розмова із Отцем. Нас так навчив Ісус Христос. І вона так і починається. Він сказав, як молитеся, кажіть так: Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, не моє, не чи, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Щоб ти, хто такий цар? Той, хто захищає, той, хто піклується за своїх людей, нехай буде воля Твоя. Як Христос молився, не моя, Отче, а Твоя нехай буде воля. Так, мені страшно йти на ту Голгофту, але Твоя воля хай буде, бо Бог знає, як треба. Я довіряю Тобі, Господи. І нехай Твоя воля буде, Господи, як на небі, так і на землі. Бо якщо я, пройшовши вже тут земну свою мандрівку і недобре її закінчив, то я маю надію, що після смерти у чистилищі ти мене виправиш, Боже. Через молитви тих, які лишилися, через пожертви тих, які живуть ще між живими. Бо це значить воля на небі і на землі. І хліб для того, щоб я існував, поживу, щоб я для того існував, дай мені, Господи, кожен день. Не лише тоді, коли я прошу. Кожен день давай мені. І коли я прошу, то я вірю, що ти будеш мені давати поживу кожен день.
Але саме головне, Господи, і прости мені провини мої, так як і я прощаю. Ти ж бачиш, Господи, я прощаю. Але не введи мене в спокусу. Як, Боже, ти мене, як може мене Бог вести в спокусу? Бог, коли від нас відвертається, ми дуже легко можемо заблудитися. Як Бог від мене може відвернутися? Не може Бог від мене відвернутися. Як? Бог ніколи не відвертається. Просто ми часто ховаємося від Нього, тікаємо від Нього, тікаємо у свій світ, свої ілюзорні фантазії, тікаємо у свої схеми, забуваємо Бога про Його любов. Спокуса дається нам для нашого удосконалення. Як ви думаєте, святі люди, які стали святими, чи до них приходили спокуси? Приходили. І більше, як до вас. Вони й тому стали святими, що вони справилися з тим. Сама найменша спокуса, починаючи з малої дитини, незамітно взяти цукерочок, який мама казала після вечері. Вона не взяла, тихо там, все, обдурила. Це спокуса, ти не справився, перше завдання не здав. А взяти без дозволу в хаті, будучи маленькою дитиною, якийсь цукерочок чи ще щось без дозволу, це гірше, як дорослому вкрасти щось. Чому? Бо тому що малій дитині закладається те, що буде в ній ціле її життя. І якщо дитина навчиться змалку дурити маму і тата, ви втратили дитину для себе. Вона буде добре для суспільства, але для вас ви її втратили. Вона вам не довіряє. Значить, треба трошки змінити своє відношення. Або пояснювати нормально, або бути м'якшим до дитини. Як Бог до нас, грішних. А коли великий вже блудить, ну тут треба задуматися.
І задуматися треба дуже сильно, що сталося у моєму житті, що я вже, пройшовши такий досвід життєвий, ще собі допускаю думку, що десь щось можна украсти, десь можна щось взяти чуже. Щось не так, щось поламалося всередині. Якийсь канал справедливості забитий, не працює, нема контакту з Богом. Тільки молитва може його прочистити. Більше ніхто, більше нічого, ніякий спосіб, нічим. Ні тюрма, ні ніяке наказання, нічого не поможе. Тільки молитва, яка має пробити отой канал, і через нього знов піде ласка Божа в тебе і благодать із тебе. Молитва річ є дуже проста, але вона є надзвичайно результативна. Тому я кажу, 100 раз повторюю, моліться коротенько, але дуже часто. Де йдете, біжите, перехрестилися, слава тобі, Боже, слава тобі. Це є чудесна молитва. Отче наш говоріть, особливо коли складно, коли дуже тяжко тобі, коли нічого не виходить, коли ти в тупіку. Говори Отче наш. І повторюй його, і повторюй його. Говори його настоячи, говори його на колінах. Сядь, посиди і зговори раз Отче наш насидячи. Потім ляж і зговори Отче наш належачи. Потім стань на коліна, зговори Отче наш на колінах. Стань на ноги і говори його стоячи, символізуючи Христа Воскреслого. Моліться. Святий Августин каже, чим більше я молюся, <laughs> тим більше я хочу молитися. Якщо ви не хочете молитися, то ви не молитеся взагалі. А для того, щоб випликати в собі любов до молитви, що треба? Треба молитися коротенько, своїми словами. Не забудьте, що в молитві треба Бога прославити, треба Богові подякувати і треба Бога попросити. І тоді все у нас буде добре.